А от, пане Микола, вас не здивував президент Анджей Дуда з такою раптом гарячою заявою щодо українців, щодо червоно-чорних цих кольорів?
Нашивок.
Ну, він нічого нового не сказав. Він сказав, що українці нічого не знають про Волинську трагедію, що його дивує, що до нього підходять його обіймати українці з червоно-чорними нашивками, а це все одно геноцид. Він, ну, частково він правий. І те, що українці мало про цю трагедію знають, полягає в тому, що ця трагедія – це була жахлива історія протистояння між громадянами Польщі українського і польського походження, між поляками, громадянами Польщі, національною меншиною українцями, які відчували себе приниженими на території, яка була окупована німцями. Ніякої української держави в той час не було. І навіть радянської України не було, нічого не було.
Не було.
Вони про це знають, бо це не є історія їхньої держави. А поляки про це знають, бо це історія їхньої держави. І очевидно, що я так якось двояко сприйняв те, що каже це Дуда, але бачите, українці, знаючи позицію Дуди, обіймаючи протилежну позицію, йдуть його обіймати, тому що думають про майбутнє. Розуміють, так, вони обстоюють своє право ставлення до історії, але вони не вважають його ворогом. А в Польщі розвивається зовсім інший наратив, що ці люди не мають права на свою історію.
Чесно кажучи, я боявся, що ця тема історична набагато гучніше буде звучати в виборчій кампанії.
Ну, і, до речі, на попередніх виборах так було неодноразово.
Так, тут вона прозвучала на початках, і от зараз в кінці ця виступ Навроцького біля цього огидного пам'ятника жертвам Волині, де дитина насаджена на вила в формі тризубу. От, і фактично все. Тобто не було насправді, слава Богу, дуже багато цієї історичної риторики в цих дискусіях. Тут треба віддати, напевно, належне і теперішній польській владі, яка, в принципі, досить акуратно проходить тему оцих ексгумацій, які відбулися абсолютно спокійно, успішно відбулися на Тернопільщині. І це питання теж не стало предметом якихось політичних спекуляцій. Пробував це зробити Навроцький, власне, намагаючись перехопити, що це його тема, що він буде говорити про брати собі це в заслуги, але йому це не вдалося.